З нами на зв'язку Петро Кузик, і зараз більше розповість про погоду, тому що там кудись антициклон суне, холодний на схід, чи, чи, чи від когось біжить, чи з кимось зустрівся.
З ким зустрівся?
Ну, яка погода буде в наших регіонах?
Угу.
А зараз про це нам розповість Петро Кузик. О, Боже, ти подивися, лише обличчя світиться і мікрофон.
Петре, доброго ранку. Бачимо мікрофон і, і обличечко бачимо. Щось почав говорити. Чи нас чуєш, колего? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. Так, я вас чую. Знаєте, такий темний сьогодні ранок, тільки вистачає нашого світла, наших приборів для того, щоб освітити хоча б якусь частинку Києва. Я зараз на столичному Подолі, фактично ніде ніяких ліхтарів ранкових немає на вулиці, нічого не освічується. І стосовно погоди, дійсно, погода дуже мінлива зараз в Україні. Якщо говорити про попередні дні, про денні морози, то вони тривали недовго. І зараз, якщо подивитися на інтерактивну мапу, то видно, як змінюється погода, холодні маси е, рухаються антициклоном на схід України. Якщо ще вчора була морозна погода, то сьогодні ми вже будемо мати фактично е, ну, невеличкий плюс е, фактично по всіх регіонах України. І єдиним, єдиними областями, де сьогодні ще буде мороз, є Луганщина та Донеччина, там до мінус восьми, а вже на Харківщині сусідній один градус тепла. В регіоні вдень крізь хмари може пробиватися сонце. На півдні України два-чотири градуси тепла. Сьогодні в українському Криму плюс сім, без опадів, небо буде хмарним з проясненнями. На заході сьогодні температура різнитиметься в залежності від області. Івано-Франківськ та Чернівці плюс вісім, у решті західних областей три-чотири градуси тепла. У Рівненській та Волинській областях вдень невеличкий мокрий сніг та дощ. Такі ж опади очікуються сьогодні і на півночі України. Температура в регіоні вдень буде два-чотири градуси тепла. Також синоптики попереджають про сильні пориви вітру. В центрі України сьогодні день ясний, можлива невелика хмарність. Якщо вночі було ще десять градусів морозу, то вдень сьогодні буде в центрі України три градуси тепла. Ну і в Києві на цей час маємо чотири градуси морозу, вдень можливий мокрий сніг, температура підніметься до плюс трьох. І хочу сказати, що ми трохи не дотягуємо до температурного рекорду цього дня. Найтепліше двадцятого грудня, а це плюс дев'ять в Києві було сорок років тому. А найхолодніше за всю історію метеоспостережень було тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тоді в Києві зафіксували двадцять один градус морозу. Ось такі маємо температурні коливання. Друзі, я з вами не прощаюся. Далі просто чудова новина для Києва, для киян. Від сьогодні відновили роботу дві центральні станції метро «Хрещатик» та «Майдан Незалежності» і перехід між ними. Ми далі вирушаємо туди і проінспектуємо, яким чином, в якому режимі працює Цей транспортний вузол дуже важливий для Києва, тому що а, ті пасажири, які ним користуються, знають, наскільки було складно робити дві пересадки, коли треба було перейти з гілки на гілку. Ну і від сьогодні вже спростили життя киянам. Тож вирушаємо туди, перевіримо, як в годину пік все там працює, і буквально за дві години вам розповімо. Ось такі новини. Вам слово.
Дякуємо, дякуємо тобі, Петре. Чекаємо на наступне твоє включення.